Дім стояв осторонь дороги, ніби боявся чужих очей. Осінь давно вступила у свої права, виноград сохнув, повітря пахло землею і спогадами. Софія відкорковувала пляшку, як робила це щороку в один і той самий день. Вино 14-го, темне, густе, мов час. На стіл вона ставила три келихи. Один – для себе, другий – для того, кого втратила, третій – для когось, хто ще мав прийти. Вона не вірила у прикмети, але цей ритуал був її мовчазною молитвою. Три келихи, як три етапи життя: любов, втрата і надія. Десь за вікном загуркотів грім. Дощ почав бити по склу, і в ту мить пролунав стукіт у двері. Спершу тихий, потім наполегливіший. Софія завмерла. У цьому домі давно ніхто не стукав. Вона повільно підійшла, тримаючи рушник, ще мокрий від вина. За дверима стояли двоє – хлопець і дівчина. Мокрі, змерзлі, з переляканими очима. Машина зламалася, буря застала зненацька. «Можна нам пересидіти, бодай трохи», – промовив хлопець, дорогу розмило, телефон не ловить. Софія кивнула. Не словами, жестом. Вона не була гостинною жінкою, просто колись теж стояла під дощем, просячи бодай ковток тепла. Вогонь у каміні зашипів, коли дрова торкнулися полум'я. Дівчина принесла чай, Софія подала рушники. Мовчанка між ними була важка, але не ворожа. Вона дивилася на цих молодих і відчувала дивне тепло, якого не знала вже десятиліттями. «Ми з дороги», – заговорив хлопець, – їхали до родини в Кременчук. Але тут усе заливає. Ви живете тут одна?» «Одна», – відповіла вона спокійно, звикла. «А це у вас виноградник?» – дівчина глянула у вікно, де за дощем ледве проглядали старі лозини. «Колись. Тепер просто спогад», – усміхнулась Софія, але вино ще зосталося. Вона піднялася, дістала зі старої шафи три келихи. Поставила на стіл. Молоді перезирнулися, ніби не знали, чи доречно. «За що будемо пити?» – спитав хлопець, коли вона розлила темне вино. «За дорогу, яка привела», – сказала вона, – «і за те, що ви не злякалися зайти». Вони чокнулися. Софія лиш легенько торкнулася свого келиха. Третій стояв осторонь. Вона не пояснила, для кого. Але її погляд був настільки живий, що хлопець мимоволі обернувся, ніби хтось і справді мав там сидіти. Вино пахло ягодами, димом і чимось старим, забутим. У кімнаті стало тихо, тільки дощ перебирався з вікна на дах, ніби хтось крокував угорі. «Це ви самі робили?» – поцікавилась дівчина. «Так, рецепт мого чоловіка», – відповіла Софія, він вважав, що справжнє вино має вистоятися.
Щоб гіркота вийшла назовні, а правда залишилась усередині. Хлопець посміхнувся. Гарно сказано. Мій батько теж любив вино. Хоча більше, ніж треба. Софія завмерла. Невинна фраза, а в грудях щось болісно сіпнулося. Як його звали, спитала вона, тримаючи келих двома руками, щоб не пролити. Антон. Антон Антонович. Ви, мабуть, не знаєте. Келих ледь не випав з її рук. Вино бризнуло на скатертину, як кров. Вона підвелась, щоб зібрати серветку, але руки тремтіли. Пробачте, я, здається, забагато заговорився, занепокоївся він, ви в порядку? Так, ледь прошепотіла вона, просто ім'я нагадало дещо. Вона відвернулася до полиці, щоб ніхто не бачив, як у куточках очей блиснули сльози. Антон, це слово було як удар після довгого забуття. Дівчина спробувала змінити тему, ми не хотіли турбувати. Якщо хочете, можемо спати в машині? Ні, зупинила її Софія, залишайтесь. Ніч темна, і дорога небезпечна. Вона принесла ковдри, постелила у гостьовій. Потім повернулась до столу, де залишились два келихи, і третій, неторкнутий, з краплею вина на краю. Вона довго дивилась на нього, не кліпаючи. Антон Антонович, промовила подумки, і в голові спливла сцена, стара, як біль, машина на мокрій дорозі, крик, запах бензину, зім'ята пляшка з етикеткою «Урожай 94-го», дощ за вікном не вщухав. А десь усередині Софія вже знала, ця ніч не випадкова, третій келих нарешті дочекався свого гостя. Свічка догоріла повільно, кидаючи на стіни м'яке коливання світла. Вино зігріло атмосферу, і напруга між гостями зникла. Софія сиділа навпроти, уважно вдивляючись у молоде обличчя хлопця. Щось у ньому було надто знайоме, не риси, а манера, погляд, у якому світилося щось із минулого. Ви гарно тут живете, усміхнулася дівчина, обережно тримаючи келих, так затишно. Ніби час тут зупинився. Він не зупинився, відповіла Софія тихо, просто навчився ходити повільно. Вона дивилася, як хлопець витирає руки рушником, ті ж рухи, що колись робив її чоловік. Ті самі зморшки біля очей, коли посміхався. Їй стало моторошно від цієї схожості. Ви казали, що ваш батько любив вино, промовила вона, намагаючись, щоб голос звучав спокійно, а мати. Мати, хлопець зробив ковток і опустив погляд, вона була іншою. Працьовитою, але завжди сумною. Мені здавалось, що вона чекає когось усе життя. Як її звали, запитала Софія, хоча вже відчувала відповідь. Олена, сказав він, Олена Антонова. Тиша стала важчою за камінь. Навіть полум'я свічки здригнулося, ніби почуло ім'я, якого тут не вимовляли десятиліттями. Софія торкнулася келиха, і той вислизнув з пальців, розлетівшись на друзки. Вино розтеклося по скатертині, як темна кров. Господи, пробачте, вигукнула дівчина і схопилась, щоб прибрати. Не треба, сказала Софія, нехай так.
Це просто знак. Вона сіла, дивлячись на пляму, що нагадувала їй старий шрам на серці. Олена Антонова – ім'я, яке колись було для неї синонімом дружби. І зради. Хлопець нічого не помічав. Він говорив про дороги, про те, як вони подорожують, про нову роботу. Софія слухала, але не чула. Її пам'ять оживала, як стара кіноплівка. 30 років тому вони сиділи з Оленою на тій самій кухні, пили те саме вино і сміялися з дрібниць. Олена тоді була життєрадісна, легка, немов сонце. Софія заздрила їй трохи, але щиро раділа, коли та почала зустрічатися з її братом. Так вона думала. Та через кілька місяців Софія дізналась, що Олена приходила до її чоловіка. Порадитись, просто поговорити. А потім лист, випадково знайдений у його піджаку. «Не можу без тебе, пробач, але так буде краще для всіх». Того вечора Софія не спала. І саме тоді почалася гроза, така сама, як сьогодні. Чоловік не повернувся. Наступного дня знайшли згорілу машину на трасі. Всередині два тіла, вона поховала їх обох. І разом із ними себе. «Ви добре себе почуваєте?» Дівчина торкнула її плеча, ви зблідли. Просто втомилася, відповіла Софія, силкуючись усміхнутися, старість не любить несподіванок. Вона піднялася, щоб винести уламки скла. На порозі озирнулася, хлопець сидів, притримуючи руку нареченої, і тихо щось їй шепотів. Їхні рухи ніжні, справжні. Те, чого вона так давно не бачила. У вітальні лишилися дві тіні, і третя, невидима, що ніби стояла поруч, слухаючи. Софія дивилася у вікно, де блискавки розривали ніч. Її серце билося гучно, як тоді, коли вона вперше почула слова Олена Антонова. Але тепер це ім'я звучало інакше, як запитання, а не як вирок. Може, вона теж платила свою ціну, подумала Софія, може, я не все знала. Вона повернулася до столу, налила трохи вина у єдиний вцілілий келих. Підняла його і прошепотіла. За тих, кого не встигли зрозуміти. Ніч стояла густа, як те вино, що ще теплило келих на столі. Гості вже спали у гостьовій, а Софія все сиділа біля каміна. Полум'я тремтіло, відкидаючи тіні, які нагадували постаті з минулого, вона не могла заснути. Ім'я Олена Антонова крутилося в голові, мов прокляття, що не хоче відпустити. Вона встала, взяла свічку і пішла у підвал. Дерев'яні сходи скрипіли під ногами, повітря було важке, суміш пилу, цвілі та старих спогадів. На полицях стояли пляшки, кожна з яких мала напис 1990, 1991, 1992. Вона дійшла до найнижчої полиці.
Там, де стояла одна єдина пляшка, загорнута в стару ганчірку. 1994 рік, коли її життя обірвалося, вона доторкнулася до скла. Воно було холодне, мов шкіра покійного. Віск на корку потріскався, етикетка вицвіла, але слова ще можна було прочитати: «Для тебе, Софіє. Ми все виправимо. Антон». Її пальці здригнулися. Це був його почерк, упізнала з першого штриха. Але цього не могло бути. У той день він загинув. Як могла пляшка опинитись тут? Софія заплющила очі. Минуле зірвалося, наче плівка в старому проекторі. Перед нею знову ожив той ранок. Тоді вона стояла біля вікна, дивилась, як він сідає в машину. «Повернуся до вечора», – сказав Антон, – «треба все владнати». Він не пояснив, що саме. Вона не питала. Останнім часом між ними були лише мовчання і крихкі фрази, що тримали сім'ю, як нитки старого полотна. Коли він поїхав, Софія побачила, що на столі залишився конверт. Усередині – фотографія, Антон, Олена і маленький хлопчик років 3, на звороті – підпис «Наш Миколка». Ніколи не дізнається. Серце тоді впало кудись униз. Вона вибігла на двір, але його вже не було. За годину грім розрізав небо, а через 2 години сусід приніс новину: машина розбилась біля повороту на міст. Два тіла. Одне впізнали одразу, друге обгоріле. Сказали, що то жінка. Вона не пішла на впізнання. Не мала сили. Свічка хитнулася, повертаючи Софію в теперішнє, вона дивилась на пляшку, і їй здалося, що крізь скло видно щось, схоже на аркуш паперу. Вона обережно відкрила корок. Усередині згорнута записка, вийнявши її пінцетом, Софія розгорнула аркуш. «Софія, якщо читаєш це, я не зміг. Я не можу покинути Олену. Вона чекає від мене дитину. Пробач, вино сховай, колись воно стане свідком правди. Антон». Софія впустила аркуш. Усе тіло охопив холод, 30 років вона жила з відчуттям, що її зрадили. Але тепер зрозуміла, її не просто зрадили, її обманули двічі. Бо коли розтин показав, що жінка в машині була вагітна, вона вирішила, що це дитина Олени. Тоді все здавалося логічним. Але тепер, якщо Антон писав, що вона ще чекала дитину, то хто лежав у тій машині поруч із ним? Її руки тремтіли, коли вона склала лист назад і поклала пляшку на стіл. Хтось тоді збрехав. І хтось вижив, подумала вона. На сходах раптом почулися кроки. Софія підняла свічку. У дверях стояв хлопець, той самий Микола. «Вибачте, я почув шум», – сказав він, – «ви тут самі». Так, просто згадала дещо, вона прикрила аркуш долонею, «Йди спати, хлопче». Він кивнув, але перед тим глянув на пляшку. «Гарний рік», усміхнувся, мама казала, що 94-й був особливим.
Саме тоді я народився. І пішов нагору. Софія стояла в темряві, стискаючи аркуш у кулаку, свічка згасла, а з її очей покотилися сльози, гіркі, пізні, але живі. Вона вже знала, цей хлопець – її кров. Її син. Ранок прийшов тихо, мов боявся зруйнувати ту тишу, що заповнила дім після ночі. Сонце ковзало по пляшках у підвалі, змушуючи вино сяяти, немов кров під шкірою. Софія спустилася ще до світанку, не спала ні хвилини. У голові бився лише один рядок із листа: «Вона чекає від мене дитину». Вона взяла до рук пляшку ще раз. Свіже світло виявило деталь, яку вночі вона не помітила, під головною етикеткою виднівся тонкий шар іншого паперу. Ніби хтось колись наклеїв поверх старої. Вона обережно підчепила край нігтем і відірвала. Під ним новий напис, зроблений жіночою рукою, для Миколи. Щоб пам'ятав, що вино – це життя, навіть якщо гірке. Її дихання перехопило. Вона впізнала почерк. Це була Олена. На мить усе стало на свої місця. Вино, пляшка, дата, лист, і тепер ця етикетка. Антон загинув. Але не з Оленою, значить, Олена вижила. І виховала її сина. Софія сіла на сходи. Серце билося тихо, майже без болю. 30 років ненависті зникли, розчинилися, залишивши по собі порожнечу. Годиною пізніше, коли Микола спустився донизу, вона вже сиділа за столом, накривши на сніданок. На обличчі спокій, але очі видавали бурю всередині. «Ви знову не спали?» – спитав він, помічаючи темні кола під очима. «Старість має свої ритуали», – усміхнулась вона, «он, налий собі чаю». Він сів, поглянув на стіл і побачив ту саму пляшку, а це знову вино. «Ви його всю ніч тримали біля себе?» «Так», – сказала вона, – «це вино особливе. Його робили з любов'ю». Вона дивилася, як він наливає напій у келих. Його руки ті самі, що колись тримали її долоню Антона. Він підняв келих до світла. «Цікаво, звідки у вас пляшка саме 94-го року? Мама завжди казала, що в той рік трапилось диво, вона дивом вижила після аварії». Софія не відповіла. Лише повільно перевела погляд на нього, і що вона розповідала про той день, запитала тихо. «Мало». Казала, що втратила чоловіка, але залишилась із дитиною. Вона тоді ледь не загинула, він задумався, вона завжди плакала, коли бачила червоне вино. Не розумів чому. Софія ковтнула повітря, наче щось застрягло в горлі, вона простягнула руку і поклала перед ним етикетку, яку щойно зняла. «Можеш прочитати», її голос тремтів. Він взяв аркуш, глянув і завмер. «Для Миколи», прошепотів, але це ж моє ім'я. І почерк твоєї матері, сказала Софія, вона залишила це тут. Він дивився то на неї, то на пляшку.
У погляді змішались подив, страх і розуміння. Ви знали її. Так, відповіла вона, більше, ніж хотіла. І менше, ніж мала будинок. Мовчанка впала між ними, мов скло. Софія підняла келих і подивилась на вино, густе, темне, тепле. Знаєш, сказала, вино довго дозріває. Як і правда, вона приходить тоді, коли серце вже готове прийняти її. Він опустив очі, то ви. Не кажи нічого, зупинила його вона, не сьогодні. Ще зарано. Вона встала, взяла пляшку і поставила на полицю біля вікна. Завтра, завтра я скажу все. Її тінь упала на пляшку, а на склі заграла сонячна пляма, немов життя вперше торкнулося цього дому. Ранок був світлий і спокійний. Після нічного дощу двір пах землею та яблуками, що впали з дерева. Сонце торкалося шибок, і дім уперше за довгі роки здавався живим. Софія стояла біля вікна, дивилася, як Микола лагодить старий паркан, без зайвих слів, без поспіху. Його рухи були впевнені, знайомі. Вона згадала, як колись Антон так само лагодив ту саму дошку, серце стискалося від вдячності й болю водночас. Тепер вона знала все. І сьогодні мусила сказати правду. Коли він зайшов до хати, у руках тримав ту саму пляшку, я подумав, сказав, що, може, ми відкриємо її разом. Як тоді ввечері, тільки тепер без таємниць. Софія кивнула. Вона сіла, а він обережно відкоркував пляшку. Запах був густий, трохи різкий, ніби час не зруйнував, а лише загострив кожну ноту. Вона відчула, як по спині пробіг холод. Миколо, почала вона, те, що ти почуєш, може змінити все. Але я не можу тримати це далі. Він мовчки дивився на неї, чекаючи. Твоя мати. Олена, вона зробила паузу, колись була моєю подругою. Ми ділили все – мрії, роботу, навіть рецепти. А потім вона забрала більше, ніж могла. Мого чоловіка. Микола злегка здригнувся, але не перебивав. Я не знала, що вона чекає дитину. Не знала, що Антон, Софія затремтіла, але продовжила, хотів поїхати до неї, щоб усе владнати. Та того дня сталася аварія. Я думала, він загинув із нею. Вона показала йому лист, який тримала в кишені халата. Це його слова. Він хотів, щоб я пробачила. Микола взяв аркуш. Його очі ковзали рядками, губи тремтіли. Потім він подивився на неї. Отже, ви знали його. Ви, я, його дружина, сказала Софія, і якщо він писав, що Олена була вагітна, то ти, мій син. Тиша впала, така глибока, що чути було, як десь за стіною капає вода. Микола не рухався.
Його погляд загубився у вікні. Потім він повільно поставив келих на стіл. Виходить, прошепотів, усе життя я жив у брехні. Мама ніколи не сказала, хто мій батько. Казала лише, що він загинув у вогні. І що колись, можливо, я зрозумію. Софія поклала руку йому на плече. Вона не брехала, Миколо. Вона рятувала тебе від мого болю. Я б не змогла тоді прийняти вас. Я була зла, глуха до правди. Але зараз я бачу все інакше. Він дивився на неї довго. Його обличчя змінювалося від розгубленості до тепла. Я думав, що цього світу мені бракує лише батька. А виходить, мені бракувало матері. Вона не стримала сліз. Він теж не ховав своїх. Вони сиділи поруч, тримаючи одне одного за руки, і світ здавався дивно простим. На столі стояли три келихи. Софія наповнила їх вином. Це вино з року, коли все почалося. Хай тепер воно стане роком, коли все закінчиться. Вони підняли келихи. За правду, сказав Микола. За прощення, відповіла Софія, і за життя, додала дівчина, що тихо спостерігала біля дверей, бо без нього не було б нічого з цього. Вони чокнулися. Краплі вина впали на скатертину, лишивши три плями, темні, одна біля одної, немов символ того, що минуле, теперішнє і майбутнє злилися в одне. Софія подивилася на Миколу і відчула, як важкість зникає, вперше за 30 років її душа стала легкою. На стіні, де колись висів портрет Антона, грало сонячне відблискування від келихів, ніхто не говорив. У тій тиші було все – біль, втрата, любов і прощення. Коли вони вийшли у двір, вітер зрушив виноградну лозу, і кілька крапель впали просто у пляшку. Вино заіграло на сонці, немов усмішка минулого. Софія подумки прошепотіла: «Ти мав рацію, Антоне. Вино має вистоятись. Гіркота виходить, правда залишається». Вона глянула на свого сина: «Знаєш, Миколо, третій келих більше не буде стояти порожнім». І вони пішли разом під тим самим сонцем, що колись зійшло над їхнім спільним минулим, тепер уже без тіні болю. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.